Так, ну що, виїхав. Зараз з братом хочу допрокачати торм гальма, тому що, ну, педаль дуже низько. І що? Всім же цікаво, як шваркає, тому якось з салону чи вже з вулиці, можливо, зніму. Коротше, займемось. Ну, всі чотири контури прогнали. Питань взагалі нема, все чудово. Повітря, ну, ззаді там з одного циліндрика буквально трішки, а в іншому вже, я так розумію, проблема механічна, а не гідравлічна. Ну, якщо є така. Коротше, порядок з гальмами. Воздух не знайдено. Коротше, купив чулок, але подушка моя вияснилась краще, ніж та, що мені з чулком продали. Зараз заміню прес. Все миле діло, коротше, вже пішла. Тому зараз заміна подушки. Ну і покажу, в якому стані прийшли запчастини. От так це все знімається. Чудово. Зараз на силікон. Є питання демонтажа. Це як завжди. Тим не менш він цілий по кріпленню. Ну, зараз покажу і вал. Все. Так, ну то я відразу почав перепресовувати, вже поміняв. Ну, взагалі ж про манту. Ви зрозуміли те, що я повідривав. Тут вже, звісно, на викид. Та й нагадаю, він тут навіть лопнув. Тому прийшов другий вал, все уточнив, продавець адекватний. Цілком вісімсот гривень. Вийшло мені чулок і вал. Він переживав за подушку, там вона добра, каже, все, все з нею чудово, типа ціну дешевше не зроблю. Кажу, ну добре. І якщо натиснути, то вона джі ем, оригінал, ну там вон тріщини. Моя, що жорстче, що немає цих дефектів на ній. При, принаймні не так суттєві вони. Якщо от видно, теж є тріщинки, але продавець точно знав, що він продає. От так от. Ну, а вал шліци я почистив, по... все зробив. Коротше, по... все підходить, розмір той, що треба, залишається. От така от штука. Та сподіваюсь, знайду. А так би можна було б збирати. Тому якось так приготував, почистив. Все добре. Далі включусь. Зібрав, крутиться, все чудово. Ну тут воно центровка должна бути по этому, по мосту. Коротше, затягнув, законтрив, все на мідяху, щоб потім можна було розібрати це все диво.
В цілому все чудово. Так, ця в запас піде. На відео вона вам покажеться, що вона така сама, але насправді вона, ну, м'якша, гірше, просто в руках незручно показувати. Тому це, це було не зайвим заміна. Стала вона легко. Силікон, силіконова смазка і стає від руки все. Тому на виброс, вал, ну, може щось зроблю, якийсь монтіровку, ломік. Коротше, поки що так. Знайду шестерню і вже будемо все збирати. Також сальник. Сальник той, що я витягнув. Типа джі ем, Гюц і його розміри на цьому мосту. О, п'ятдесят два, сімдесят два, десять. Пе Еф Пе це, навірно, напевно, і матеріал. Не всі матеріали підходять під різні мастила. Направлення тут праве. Коротше, сальник і шестерня. І все. І будемо збирати знову свій літак. Калібра. Поїхали на калібрі. Цей звук просто божественний. Ха-ха, ща. Я думаю, чуть. Та ти шо? Жопа просто від щастя аж танцює. Короче, кайф, чути добре, чути гучно. З мантою, ну ви зрозуміли. Будуть запчастини, буде продовження. Ну а поки що трохи кайфу. А ну щас. На, попробуємо ще раз. Ха-ха. Блін, ну. В будь-якому випадку воно того варте. Просто кайф. Так, до речі, гальма, педаль стала вище, однозначно краще. Не знаю, яким таким чудом, та все ж вона вище. Лов, лов, а зараз, я думаю, почуємо так. Ще разок. Ага. Прям поїхали. Коротше, ігрушка. Ха-ха. Клас. На відео я слухав, <clears throat> його чути, але не так, скажем, виразно, як в салоні. Та все ж достатньо, ну, приємно. Тому на відео, звісно, слабувато. І, ну, я не знаю, як це записати. Коротше, не виходить так, щоб передати в точності цей звук.
А взагалі, що, я їду ставити калібру. У мене план є, який треба було ще виконати раніше, та події. Коротше, сірі крила, ви в брата бачили. У мене також вони є, але я їх не можу поставити із-за того, що кузов наскільки кривий, що треба витягувати, знімати розпорку, робити нову. Коротше, займатися кузовом, що я, в принципі, і планую. Тому зараз ставлю машину і займатимусь розтяжкою його. Пам'ятаю, колись без капота їздив, як тільки зібрав машину, був вид має. На гонки так приїхати, я думаю, було б непогано. Ну а в цілому план робіт — це зняти розпорку, розтягувати. Як це все робили, я вже, в принципі, показував на братовині. Те ж саме буде і в мене. Надіюсь, от тут видавлений метал. Коротше, стойки склалися, крила звичайні ти вже не поставиш, вони не лягають, тому треба трохи розтягнути. Ну і буду вже приміряти це все. Коротше, треба займатися. Ну і все, ставимо в гараж і розбираю далі. Куди ж без шпакла, ну в цілому процес йде. Вони взагалі не ставали. Зараз розтягли одне прям норм, ліве не дуже. Та все ж вже можна навіть наживити. Так, ну, як процес, я не знаю, уточнення, ну що. В будь-якому випадку опором мої там кранти із-за стаканів кривих, тому зараз це все витягну, зроблю нову розпорку. І я думаю, буде норм. Так, ситуація. Тягнув, тягнув. Коротше, вирвало, ви, ну, виламало різьбу, викрутило це все. І ця зігнута, і та не витримала. Тут М вісімнадцять, шукав ш-, роз-, ну, згонку, ліва-права різьба, нічого не знайшов. Тому поїхав на металовіз, купив М двадцять два. Два болти, там з лівої різьби нема, тому просто це гайки, два болти між собою зварені. І це все буде так от. Воно тут майже без люфта.
Тобто буде така як згонка одностороння, і обварив самі труби, щоб їх не роз... на початку не розламувало. Шайби взяв, коротше. Не витримала лихої долі ця розтяжка, тому трошки збільшив. Е, мелкий шаг використовується в силових конструкціях, але на двадцять два я не знайшов. Є на двадцять, на двадцять чотири. Тому взяв звичайно, але міцність тут десять і дев'ять. Тому зараз продовжу тягнути. Якось так це все зараз виглядає. Так, тут трошки зміщення. Коротше, зараз буду розтягувати далі. Є проблема, хтось колись ремонтував. На камері так погано видно. Коротше, тут хе, вживу видно, а так не видно. Тут пластина, я не знаю, вот. Прям поверх накладена і вварена по контуру. Ну, не сильно шибко якісно, та все ж. Блін, не видно. Коротше, я тягну, вже все тріщить, викручує трубу. І розумію, що воно просто не дає трошки дужче його розтягти. Тому по ходу буду спилювати цей, цю пластину, цей підсилювач. Також тут є, видно, що варили. Є вон тріщина. Коротше, машина втомилася. Тому зараз треба трохи послабити конструкцію, щоб дійти до розміру потрібного. Так, розшив, трохи відпустило і пішло. Тому вже приготовив закладні обидві. Тут воно, ну, звісно, на, на кут нахилу, коротше, це все по місцю. Ідеально я навіть не думаю про це, просто треба зробити. Різьба кріпка, тяну, тяну так, що вже тріщить і ця сторона. Але тут, зрозуміло, та ж сама історія з цією пластиною. Коротше, контур ось вона накладена. Так, петлі зробив. Вони тут люфтили просто жахіття, тому приварив закльопки до корпусу, бо вони якраз обертались не там, де надо. Зараз. Не видно, ні. А, не фокусується палець. Не. В мазуті. Коротше, зробив петлі. Обов'язково. Ну і в цілому накидаю крила, напевно, буду вже так плюс-мінус примірятись та йду гнути трубу. Треба ж заготовка самої труби. І вже потім по ширині прям коректувати. Поки що так. Процес приварив за місцем, прихвачував, обварював, далі зняв, повністю по кругу обварив по колу.
Ну, якось так. Я думаю, капот буде тут діставати. Я її підняв достатньо високо. Коротше, трошки по-другому протягнув це все діло. Та все ж готово. І так, довгоочікувані деталі. Сальник купив, це в нас тут газель, але ну просто за розміром підібрав. Сальник піввісі. Коротше, підтримуємо виробника нашого і так очікувано за п'ятсот гривень. Шестерня. Ну, на вид прям вогонь. Почистити, сполоснути. І можна буде встановлювати. Також мені болти дали до комплекту з того самого моста. Тому, скоріш за все, їх і встановлю. Є думка перерізати під М десять, але поки що не знаю. Напевно, не буду цього робити. Також треба перепровірити. Ага. Повзе. Чудово. Коротше, воно. Тому зараз займуся мантою, а калібру, калібру, походу, відкладемо на інший раз. Тому що розпорку прийдеться опускати, скоріш за все, капот не закриється. Так, конструкція стара, тому затиснув, ну, зробив, скажімо так, люфт, вал просаджував, бо шестерня туго сіда, в зворотній напрямок забивав. Коротше, зробив невеликий люфт, щоб підшипники не затискало. Сальник став чудово, прям плотно, от як хотілося би. Тому цей вузол, вузол зібрав, гайка, вона сама контрящася, ну, коротше, крутиться туго. Я думаю, вона не відкрутиться. Ну і шліц, посадка прям добра, така, з натягом. Тому якось так можна вже і закидувати вертоліт на своє місце. Да. Обтягнув, що силоміць. Тому треба наживляти цю всю справу. Збирати кардан, коротше. Процес іде. Все обтягнув, в останній момент згадав про цю еластичну муфту, що там винти. Коротше, затягнув, кардан обтягнув. І тут все добре почува. Подушки затягнув точно чувок. Прям в усмерть, скажімо так. Тому зараз протру. Сподіваюсь, сальник не потече. Ну і за... зальємо масло обов'язково. Ну все, і в принципі готово. Так, я вже тут на прогрівочних, тому, в принципі, будемо випробувати. В машині такий впевнений, що й гараж закрив.
Ну, я думаю, все буде нормально. Тому будемо завершувати це відео з е, каліброю, ви зрозуміли, можливо, прийдеться трошки переробляти, але гараж звільнив, щоб уже не, не тягати її з одного в другий. Тому дякую, хто дотерпів, <laughs> додивився, кому було цікаво. Пишіть коментарі, можливо, щось десь я пропустив та ви помітили. А є глядачі, які уважні і знають, що та як. Ну, а я в цілому з'їздю до Олексія, зараз провірю Манту, я думаю, все буде нормально. Тому, е, тому все, все добре. Коротше, їдемо. Їдемо випробувати. Все, всім дякую за перегляд, мирного неба та взагалі, щоб все у вас було добре. До зустрічі в наступних роликах. На збросі газа мост як на трамваї гудить. <laughs> Трошки я промазав. Ну нічого, трохи поїздю, як там сальник себе покаже. І далі, напевно, буду розбирати та вже в наступному відео регулювати знову зазор.